Музична діяльність як інтегрований предмет в дошкільному вихованні, наче семибарвна квітка, поєднує в собі слухання музики, співи, музично-ритмічні рухи, гру на музичних інструментах, дидактичні ігри, логоритміку, музичну творчість. Задача музичного керівника – знайти шляхи своєчасного прояву у кожної дитини інтересів, природних задатків, здібностей і створити оптимальні умови для розквіту цієї чарівної квітки в душі кожного вихованця. Музичний керівник комунального закладу дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок комбінованого типу номер 280 Іванова Олена Анатоліївна вважає кращим показником своєї роботи радість процесу дитячої творчості. Для досягнення цієї мети вона застосовує інтеграцію різних видів музично-виконавської діяльності, що забезпечує сприймання музики в усіх можливих проявах. А поєднання музичних елементів в різноманітних комбінаціях сприяє накопиченню нового досвіду на основі раніше засвоєних знань, умінь та навичок дітей. Враховуючи те, що діти виявляють схильність до певних видів музичної діяльності, Олена Анатоліївна намагається помітити і розвинути у кожної дитини прагнення до спілкування з музикою у такий спосіб, до якого вона проявляє найбільший інтерес, в якому її здібності реалізуються найповніше. Одним із актуальних напрямків в роботі педагога є логоритміка, як форма активної терапії, яка включає пальчикові ігри, масаж пальців, гімнастику для очей, різні види ходьби і бігу під музику, вірші, супроводжувані рухами, логопедичну гімнастику, мімічні вправи, релаксацію, чистомовки, мовні і музичні ігри. Музичний супровід впливає на нервову систему дітей спеціальних груп, сприяє усуненню мовного дефекту та їх загальному розвитку. Досвід роботи Олени Анатоліївни з питання логоритміка як складова корекційно-відновлювальної роботи з дітьми з особливими потребами було представлено на обласній виставці презентації «Педагогічні здобутки освітян Дніпропетровщини 2015» та статтею «Взаємодія музичного керівника з учителем-логопедом під час занять з логоритміки» у четвертому випуску збірника наукових і навчально-методичних праць «Дошкільна освіта. Проблеми, пошуки, інновації» Криворізького педагогічного інституту.
Морально-естетичний зміст народної музично-поетичної творчості переконує у необхідності збереження та широкого впровадження фольклору в сучасну практику дошкільного виховання та освіти. Використання музичним керівником фольклорного матеріалу призводить до пошуку нових форм і методів роботи з дітьми, де дитина є не просто об'єктом виховання, а стає співучасником творчого процесу, що у свою чергу активізує розвиток у дитини музично-творчих здібностей. Сприйняття музики здійснюється не тільки через слухання та виконавство, спів, а й через музично-ритмічні рухи, гру на музичних інструментах. В організації навчального процесу Олена Анатоліївна особливу увагу приділяє використанню музично-дидактичних ігор. Цей напрямок вимагає від педагога розуміння значущості та цінності музично-сенсорного розвитку дітей, творчості і майстерності, вміння і бажання естетично виготовляти і оформляти матеріал. Мета музичного виховання – навчити дошкільнят сприймати музичні явища цілісно, активно і усвідомлено – не може бути досягнута без об'єднання зусиль музичного керівника з іншими педагогами закладу та батьківською спільнотою. Розширення музичного світогляду, розвиток емоційної чуйності, прищеплювання інтересу і любові до музики – напрямки вирішення цього питання музичним керівником. Наповнювати навколишній простір радістю щоденної творчості, пошуком нових можливостей, плекати в вихованцях віру в себе, бажання подальшого розкриття є потребою душі володарки семибарвної квітки, сучасного педагога-майстра Іванової Олени Анатоліївни.